Нещодавно повернулися з Тайваню, вони кажуть, що будь-яке підприємство, яке створюється, воно не думає жодним чином про Тайвань. Воно одразу орієнтоване на світ і одразу орієнтоване на експорт. У нас в Україні такого майндсету немає, наративів таких немає, і це, мабуть, перше, над чим треба працювати, щоб створити якісь передумови для того, щоб щось могло статися, і ми могли статися, як от використати будь-який зовнішньополітичний, геополітичний контекст інакше, якщо ми самі не готові, і, наприклад, все сталося, а ми не готові, ну, світ не буде чекати там нас там 5-10 років, поки українці зміняться, вивчать англійську і підуть дуже швидко все експортувати.
Що нам варто зробити, щоб ми були готові? Тобто, в чому зараз, з твоєї точки зору, наша основна проблема? Люди, технології, володіння англійською, не знаю, в принципі, володіння зовнішнім контекстом, розуміння, що відбувається. Ну,